Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі компанії DBUY. Мене звуть Олександр, та сьогодні ми маємо можливість з вами поговорити про виключно німецьку техніку, а саме Stiebel Eltron. На сьогодні ми представляємо вашій увазі моноблочні рішення теплових насосів типу повітря-вода від цього виробника. Найважливіше, що хочеться вам замітити на сьогодні, що даний виробник практично не представлений в Україні через своє завантаження. В Європі вони займають чи не найперше місце і зараз мають затримку по виробництву практично рік-півтора. Але наша компанія знайшла можливості домовитися саме з виробником про те, що Україна отримає ексклюзивні можливості та одинадцять теплових насосів типу вода, повітря-вода для України, і всі вони будуть знаходитися саме у нашої компанії та можуть бути придбані вами для вашої будівлі або бізнесу. Що ж, моноблочні теплові насоси типу Stiebel Eltron. Ми представляємо на сьогодні дві моделі. Це серія вісім плюс та серія тринадцять Premium. Вони відрізняються між собою наступним. Серія вісім плюс – це є класичний моноблочний тепловий насос, розрахований на температуру максимум до п'ятдесяти п'яти градусів по зовнішньому контуру. Та є добрим представником свого класу, займаючи на найпершій позиції, а також може комплектуватися як автоматикою, або гідравлічним блоком, або гідравлічним блоком з бойлером для своєї роботи. Його показники достатньо високі, навіть при мінус сім та до плюс сім при температурі зовнішнього контуру тридцять п'ять він тримає вісім і п'ять кіловат тепла. При цьому змінюється КОП, але не так, на, на, не таку велику цифру. При плюс сім він має трішки більше чотирьох, та при мінус сім практично три КОП. Що ж, версія тринадцять відрізняється від нього дуже суттєво, тому що має більш потужну систему компресора. Вона розрахована більше для реконструкції, тому що її можливості – це видача до шістдесяти п'яти градусів Цельсія по зовнішньому контуру. Саме це і дає можливість її інтегрувати в старі системи, які були розраховані, наприклад, для газових котлів або для твердопаливних котлів, тобто в майбутньому мати можливість великої економії, зберегши температури, під які була надлаштована сама система. При цьому тепловий насос має технічні характеристики наступні. При мінус сім та при плюс сім в нього стабільна видача, це дванадцять і дев'ять кіловат. При цьому КОП близько чотирьох на плюс сім та три тридцять сім на мінус сім. Також в ці дві моделі можуть працювати по холоду, і нагадаю, що вісімка, що тринадцята модель можуть комплектуватися або виключно автоматикою для контролю роботи в самій системі, тобто працювати ще з трьома насосними групами, оскільки це моноблок, Він має від себе виходи тільки на воду, тому подає її одразу в будинок без додаткового холодогенового або фреонового контуру, як його називають. Тобто ці роботи виключені, на цьому можна зекономити. Також гідравлічний блок може бути у зборі, вже готовий для роботи. Він буде поставлятися з необхідними виходами, цією ж автоматикою, яка забезпечить роботу з датчиком зовнішньої температури та також внутрішніми насосними групами, нагадаю, їх три. Також буде розширювальний бак, циркуляційний насос, трьохходовий клапан і силова плата для управління. Крім того, всі моделі комплектуються додатковим теном аварійним для того, щоб підтримувати роботу, коли тепловий насос вже не може справитися з тою, наприклад, дуже низькою мінусовою температурою на вулиці. У цьому випадку для однофазних моделей вона буде шість кіловат, для трифазних моделей це буде дев'ять кіловат. Оскільки Україна має більш холодний клімат, тому ми обрали і вісімку, і тринадцяту модель саме на трифазній архітектурі. Тому всі тени будуть іти триступеневі та розраховані на дев'ять кіловат. Часто ми чуємо питання по моноблокам, чи не буде замерзати зовнішній контур та чи не буде проблемою це для клієнта. Відповідь на це питання дуже просте. Ні. Для роботи необхідно забезпечити безперебійний струм, що на сьогодні, в принципі, в Україні вирішено як за рахунок наших силових структур, так і за рахунок додаткових систем забезпечення безперебійного живлення, чи з акумуляторами, чи з генераторами. А сама робота теплового насоса має бути розрахована на постійне включення вже від плюс семи або плюс п'яти градусів. Тобто це точка бівалентності, після якої тепловий насос має працювати постійно, не вимикаючись і не тактуючи, оскільки він має як верхній поріг своєї роботи, так і ніжний поріг своєї роботи. Ще раз, на сьогодні ця техніка є ексклюзивною для України, та ми маємо всього одинадцять моделей, які ми можемо вам запропонувати на території України. Вони виключно у нашої компанії. Ми можемо вас по ним проконсультувати, та ви можете придбати ці дійсно потужні серії для свого будинку, квартири або бізнесу. Я впевнений, що ця модель заставить вас переконатися у дійсно продуктивності теплових насосів моноблочного типу, типу повітря-вода. Ми надамо всю необхідну інформацію, проконсультуємо, можемо показати вам в роботі на об'єкті або офісі та допомогти у розрахунках системи з тепловими насосами. Будемо раді чути ваші питання, відповідати на них, зустрічатися в офісі та коментувати усі ваші запитання до нас. Дякую за вашу увагу, за час. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки та вподобайки. До побачення!